У Артема досить непрості стосунки із пресою. Справа в тому, що попередні його інтерв'ю деяким засобам масової інформації вінчались непорозумінням, наріканням Артема на те, що його слова були перекручені і відповідно втратили свій реальний зміст. Після цього Артем не спілкувався з пресою ну напевно більше ніж півроку. Та цього тижня нашому кореспонденту Роману Бебуху вдалося перервати мовчання футболіста Полтавської Ворскли і записати не те, що інтерв'ю, а надзвичайно відвер. Та інформативне інтерв'ю. Тож далі Артем Громов розповість не лише про свою футбольну кар'єру, а й про особисте життя. Це Симба, це його мишка. Шпіц на прізвиську Сімба живе з Артемом Громовим з квітня, відколи футболіст остаточно вирішив розлучитися з дружиною Діаною. Ну, що, ж, кожного свої цілі там в житті. кого там, я женился, там, я очень ее любил, там, вообще, ну, очень любил. Ну, в итоге, она мне, спасибо за честность, что она мне сказала честно, за, зачем она со мной была. Вийти з непростого психологічного стану Громову допоміг партнер по команді та друг Олег Міщенко. Він уже мав гіркий досвід розлучень. Тобто, коли ти вот психологічно реально подавлений, то ну, і багато таких да, там... нервные срывы, там, и начинают там пить, там, да, там, все выпадает из футбола, то в этом плане, конечно, Мищенко меня просто спас. То есть он меня так настолько поддержал, и он, и мой брат, там, Костя, и там, мои родители, то есть настолько меня поддержали, что я Не ушов, там взагалі в загулу конкретний, там і не не, да, как бы, там, там, не, не, не співся. З Мінком громов грає не лише у традиційний для футболістів більярд. Друзі у вільний від футболу час ходять на бокс до місцевої дюсиша номер 4 Я сначала скрип, рукой, да? да? То есть я там раз и поднырил под тебя да, уже. Да, да, То есть, и в этот момент я, ну как бы, вот когда я там занырнул вот, под твою руку, да, и зашел сюда, то все. То есть, ты, ну как бы уже скорее всего ты будешь лежать. Ты боя, матва погорил, и ты на букве ні, це взагалі так історія. Правильно, мабуть, я почав займатися боксом. Якщо в следующий раз погорелый там вирішить, меня ударить, то я вже буду готов. Гравець Ворсько пригадав матч дворічної давнини. В конфлікті з воротарем Таврій Сергієм Погорілим. Боксерські навички не завадили б. Так як я все раз, потім удар, я так. Пока думаю, опа, ничего себе. Молодец, пацан, резкий. Я после этого и на бокс начал ходить. Потому что думаю, опа, чтобы надо поворачиваться, чтоб правильно. Это а же я не реагировал вообще никак. Вот. сейчас мы с металлистом товарищескую играли. И я тут смотрю, о, погорелый, иду, ну, ну привет, поздоровались там. П'ятичку відбили і все. Ну, как, нормально. Мені каже, він вратарю дуже поэтому он потім він этого, да, цього застоїть. На боксі та футболі Громов не зупиняється. Вдома дистанційно займається з особистим фізіотерапевтом. Відео вправ йому передають через телефон. Саме ты должен тобто ти и вот і отак стоять. Ну, то есть, и там вот определенное есть время, то есть, в основном, в основном, ну, там он дает там 3 по 3 минуты надо стоять, вот так. Ну, то есть, как раз там пресс, спина, там все работает, как бы все мышцы работают и там укрепляются. Ну, Андре, это, ну, хороший человек и профессионал, он там очень-очень топ, да, там вот, и у него и футболисты там, ну, там типа Фалька, он там Серна, там тоже многие там с ним работают. Полтора года я с ним уже занимаюсь. Вот, в принципе, результат как бы я чувствую. То есть, вот. Для того, щоб громов загримів, як цього сезону, потрібен був не один фактор. Може, возмужал, не знаю. Може, вес чуть поднабрав. Дуже вітром не здуває, біжиш по полю, і просто так не падаєш. Дорослішання громова вже відзначав головний тренер полтавців Василь Сачко, і ще не так давно вони грали поруч. Одна історія, коли щось був якби сповняючим об'язаності, Вікторич був помощник. Мы тренировались на базе ФК Полтавы, и там держание какое-то было, и кто-то ли сломался, что ну вот, в общем, Викторе становится играть вообще за мою команду. Я ему, Васяк, хорош, хорош, Васяк, давай, давай. Васька, дай пас, там все так. Ну, как бы это просто на уровне подсознания. То есть я там, ну, как бы не хотел там его каким-то образом как унизить или еще что-то там. жену, что, ну, типа, что он все-таки тренер, а я там футболист. Ну, просто как на подсознании, еще не успел перестроиться. Вот потом упражнение закончилось, он взял снежку, бросил меня, говорит, какой тебе Васек, я Василий Викторович. я У нас как бы є есть, есть команда, є есть костяк. Якщо да, там зараз выдернуть одного, второго, третього, то заново придется команду збивати. Боротьба за Громова – річ цілком конкретна. У вихованца полтавського футболу залишився фактично рік контракту з Ворскою. а чуток, зокрема, про Дніпро уже вистачає. Ну, я скажу так, що я хочу розвиватися, конечно, хочу рости в футбольному плані. Но є, ну тут нужно розуміти, что Днепр команда топ, да. Вот, она и у нас, как бы, она топ, а и в Европе, в принципе, тоже Днепр боятся и уважают. Там есть очень хорошие, сильные футболисты. Ну, то есть, к примеру, допустим, Днепр или там тот же металлист. Но перейти туда и не играть я не вижу смысла. То есть я хочу прогрессировать, развиваться. А там, ну, коноплянка, тот же, да, там ну как вот я играю левого полузащитника ползащитника, да, вот чисто по амплуа. Зустріч з коноплянкою мала відбутися у національній збірній. До команди Фоменка Громов потрапив після найкращого старту в кар'єрі: чотири голи у шести матчах. Приїхав туди, побачив зовсім інший на другий футболістів. ігри. ну у нас там, в Полтаві на тренуваннях то там так. Особо не позволяє, тому що там футболісти есть є просто очень. Поэтому я вообще приїхав в другой, да, в другої футболі з вертолета футбол видел, да, там раніше тут опа, такие футболісти. Хотілося б, щоб є на плянках, щоб я вже посмотрел, там пробежался там за ним уже сравнил, як я там, хоч хоч доганяю, ніт. Футболіст щодня практикує на здоганявки. Симба додатковий тренер з підготовки. Песик із цікавістю дивиться у телекамеру, а Громов із цікавістю дивиться у міжсезоння. Навколо купа друзів, а один завжди поруч.